Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Мегафайдер. И сегодня мы будем восьмая часть виживання в Майнкрафте. Поки я ще не знімав, я сьогодні знімав, це сьома часть виживання. Можна знайти внизу. Да. И сегодня я скрафчу незеритовый комплект. Ну, я вас так не поясню. Короче, сьогодні у нас буде повний сет незеритової броні. Бо в мене вже алмазні ботинки. Я купив на алмази. У мене два алмази лишилось, і я в случаї можу скрафтити меч і ботинки собі перекрафтити. Да, в оцей, як це називається він? Напишіть в коментарях, будь ласка, ззаді мене, як називається цей. Да. Як він називається? Я вже забув. <laughs> Да. Ну, ребята, я не буду вас томить, но я начинаю. І так, спочатку начало поспимо, але там відьма. Ну, надо брати свою стареньку броню. Чому? Бо я не хочу незеритові ламати. Да. Не хочу незеритові ламати. Ребят. Угу. Ну, если что. А меч. Старенький тоже. Да, ребят. Як в старі часи, блін. Нічого себе! Що мене вб'є потім. А ну вони вже почали битися. Так що я візьму вб'ю. Да потім. <coughs> Фух. О, як мене. І хто виграв з них? Три зубці. Ну це понятно. Ліна. Мені в раковина випала. Ой. <laughs> О, це бачили? Ребят, мені раковина випала, це ж класно. О, вона, конечно, шутівки у мене ніяких нема. Жалко, що тризубець не випав. Це було б очень класно. Ну, раковина це теж хорошо. Раковина на воді слава. Добре, ребят. Я піду посплю.
Монстрів було не дуже. Але було <laughs> дуже смішно цей момент дивитися. І як воно навчилося, я поставлю в цей сундук. Я, бачите, як сундук розширив. Так, забираємо ці вещи. Да. Да. Забираємо ці вещи. І вроде все. Ну да. Ну, а сколько мені в мене повно. Ой, я не туди зайшов. Ну нічого. Так, де наш любимый алмазик, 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 алмазики. Алмазики, блин. Да уж. Все, алмазний меч. Ну він стане в незеритним. Алмазні ботинки стануть незеритними. Один незерит. Блін, мені треба алмазний кирка, щоб був. У мене незеритово почти зламалось. Воно так быстро копає, як. На! Да. Ну, тепер в мене є незеритовий комплект. Я хочу дещо скрафтити, як стойка. Ну, короче, Павло. Ребят, мені не хватає це. Блін. А що як крафтиться цей блок? Полублок, що крафтиться це? Блін, а, ребята, я не знаю. Так. Мені надо інший полублок. Реально, ребят, мені надо інший полублочок. Нема полублоків. Таких, які мені треба. Блін. Ну, значить, кладемо в сундук. Ну, як хоч знаємо. Да. <clears throat> Наконец-то у мене є цей комплект незеритової броні. І що я хотів зробити? Піти за алмазами. Да, чому? Бо я хочу добути алмази. Три максимум. Три алмазика. Тун-тун-тун, да. Для цього мені треба броня. Піду в старень. Байдуже, яка в мене буде броня. Главное, щоб я пішов. Да, ребята, і блоки. О, да.
А чо я беру цю броню? Да. Чо я беру це? Так. Нам тільки треба одне. Три алмазика. Да. Три алмазика це треба тільки. Три алмазика, щоб було відновлена ця незеритова це кірка. Да. Це не ця шахта. Той житель вообще є, чи він кудись спавнився? Да. А, ну, він не міг вбити, він кудись перезаспавнився. Да. Так, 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 так. Починаємо бути нубіком. Починаємо бути нубіком. А як це? Ну, як це, ребят? Ви дивіться, як бути нубіком. Ні, не де це. Де недалеко. Бути нубіком очень просто. Блин, прогружайся. <gasps> Кустик! Вот так нубики ходят. Кустик, а ну-ка сломаю. Ну, конечно, я не тупий. Кустики не зламати рукою, їх надо ножницями. Да, я не тупий, я не можу. Ой. <laughs> Ну, тупіших. Блін. А, ці алмази, де це вони? Де це вони, ці алмазики? Я найду алмази і включуся. О! Алмази? Тут як алмази? Ребят, мене не питайте, чи в мене полсердечка і еле вижив від лави. Да, так, головне не було лави. Так. Купаємо, рискуємо. І. А! Нема лави. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Редстоун. То, що нам треба. Так. Де? Блін. Куди мені йти? Ребят, мені треба вмерти, в мене ким перевернуті, так що мені. <laughs> Ну, у мене ким перевернуті, слава Богу, як це. Я вже плутаю словами, блін. Я навіть бачу шахту, вони недалеко навіть того місця, блін. Ну да. О, три алмазика, наконец-то! Наконец-то, да. Я с ума сойшов. <laughs> Так, щось мені надо палички. Да, так, так. Це вилежу. Зараз нам вообще не знадобиться.
Так, крафтим алмазну кирку саме. А потім беремо незерит, заходимо в цю модеризиру з снарядженням. Не понял. І незеритова кирка! Да! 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 Да, наконец-то. Так, ідемо сюди. Так, це сюди такого. Такого. Дай поки. Тепер у мене повний комплект броні. Наконец. Наконец-то. Реально, мене це не доїдали без комплект броні. Ну, ребят, це було класненько. Давайте поспим. Мама, мамочки. Скоро ми будемо походити до дракона, мені тільки треба палки іфріта і багато ендерперлів. Да. Мені треба багато ендерперлів. Вот я сьогодні не хочу йти. Скучно вати сьогодні йти. Ну це вже третій раз будемо що йти. Я сьогодні йшов в шахту. Да. Сьогодні було поход охота за алмазами. Три. Да. Мені якраз три попалось. Да, я думаю, що спочатку там якийсь уголь, ну, да. Ну, ребята, я буду, походу, вже прощатися. Ну, ребята, ставте лайки, подписочку. Подписочку <coughs> на канал, щоб я не хворів, да. Я хворію. <coughs> Да. Я хворію і це погано. Так що поставте лайки. Давайте на цю серію набереться 10, ні, 1000 лайків. Да, поки що 1000 лайків. І вийде серія Вулкан. Да. Серія Вулкан вийде, якщо ви наберете 1000 лайків. Вот, да. Ну, ребята, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока!